Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Europa Universalis 4 за Швецію. В попередній серії ми звільнилися від данського ярма. І сьогодні ми будемо дозахоплювати Норвегію і принаймні ось ці три провінції від Данії. Розпочинаємо. Приймаємо данську культуру як одну з наших визнаних в державі, а також беремо ось таку децентралізовану бюрократію, це державна реформа. Вже зовсім скоро має статися данське повстання через рік, тому я піднімаю видавання грошей нашій армії. Звісно, економіка від цього страждатиме, але з цим нічого не поробиш. Москва, видно, не проти підписати з нами військовий союз. І, чесно сказати, я би з ним не спішив, бо мені здається, вони затягнуть нас у війну з Литвою. Ось, і, в принципі, можна було би підписати союз з тією ж Литвою, аби потім воювати проти московитів, забирати в них ось ці от балтійські території. Давайте так і зробимо. Так, у нас престиж вже вищий нуля. Я хотів би забрати статус спадкоємця в Густафа Адольфа. Може, нам випаде кращий спадкоємець, давайте на це сподіватися. Не пощастило, нам трішки Московія гарантує незалежність Данії. Цікаво, чому б? Можливо, вони чудово розуміють, що ми плануємо. Польща кличе нас у війну проти Тевтонського ордену і Вольгасту. Вступаємо, хоча робити нічого ми не будемо. Вискочила в нас така подія, можна на халяву отримати 200 адмін і дипломатичних очків. Є сенс нападати на Московію, кличемо і Литву, і Польщу. В принципі, з території ми заберемо хіба ось ці провінції, три штучки, але основна ціль в мене, звісно, гроші. Треба якось гасити кредити, треба віддавати борги. Якась комічна ситуація. <laughs> У нас був спадкоємець 4-2-1, якщо не помиляюся, тепер спадкоємець 1-2-4. Литовці взяли Москву, на дворі 1479 рік. Так, такий мирний договір мене влаштовує. Отже, ці провінції, 965 дукатів, от, і звільнити Псков, ці дві провінції, в принципі, договір мене влаштовує, хіба можна було би Литві віддати якісь території, аби Москва заслабла. Ось ці дві. Готово. Наш король помер, тепер королівством Швеція керує королева Регент. Московія для чогось загнала 12 тисяч своїх солдатів в Латгалію, в неї всього лише 16 тисяч. Ось, і для чого вона це зробила, я не розумію. Пропоную продовжувати регентство нашої королеви-консорт, бо в неї характеристики, в принципі, кращі, ніж в нашого спадкоємця. З нової групи ідей, я думаю, варто було би брати економічні. Ось воно разом з якісними ідеями дасть нам дисципліну плюс 5%, як тільки ми завершимо цю групу ідей. І, в принципі, будемо йти далі. Мирний договір з Московією майже завершився, залишився рік і декілька місяців. От, і можна буде в них вибороти ось цю провінцію і ще більше дукатів. Друга шведсько-московська війна. Розпочинаємо за провінцію Латгалія. Головне взяти цю провінцію швидше, ніж сюди зайде Литва, бо вона її також дуже хоче. Також вступається Рига, так що ми захопимо ще й Ригу.
Більше не бачу сенсу продовжувати регентство нашої королеви-консорти, бо в нас ще досі не закриті якісні ідеї, а в Карла, а в нашого спадкоємця військові навички на 4 рівні більші. Так, одночасно взяли що Ризьку фортецю, що Латгалійську, от знищили флот Ризький. Це дуже добре, що Рига зараз вступилася в цю війну, бо інакше нам довелось би воювати зі всією Ганзою. Прямо зараз можна завершувати війну з Ригою і її націоналізовувати, щоб вона якомога швидше почала приносити нам якісь доходи. Так, Карл зійшов на престол, в нього він дуже плодовитий, це добре, тобто можна буде перебирати спадкоємців, поки не знайдеться хороший. Перший спадкоємець взагалі ніякий, <laughs> 1-1-0. Велика Орда захопила досить багато московських територій, тобто тепер в нас буде потужний гравець в східноєвропейській рівнині. Так, підписуємо мирний договір з Москвою. Націоналізовуємо ще одну провінцію, вже цього разу Латгалія. Майже вся Латвія знаходиться під нашим контролем. Новгород вирішив скористатись моментом і атакувати Москву. Тепер Новгород буде сильнішою державою. Є ще така ідея зараз напасти на Псков, вступається Новгород і Рязань, і також обіцяємо Литві якісь землі. Не знаю, правда, які вона хоче, давайте подивимося, а вона хоче всі псковські, новгородські її не цікавлять. Будемо бачити, можливо, її задовольнять якісь новгородські території. Я дуже на це сподіваюся. Так, війну ми починаємо. Псков ми захопили, ось, і наші вороги тепер обходять всю нашу державу, аби дійти до Стокгольма. Ось, і також з'явилась реформація, я би хотів перейти в протестантизм. Тобто війну треба завершувати швидше. На превеликий жаль, Стокгольм захопили, Стокгольм ми повернули, тепер час давати бій ось цим ось загарбникам з Московії. Давайте дивимось. Так, моралі, дисципліни в нас більше, моралі більше. Ось, і початкові кидання кубика в нас значно краще. Так, <laughs> втрати в нас дитячі. Дуже хороший бій. Так, будемо підписувати мирний договір. Давайте дивитись, які території ми могли би собі забрати. Так, отже, Псков не можемо чому? А, вони не хочуть. Давайте тоді спочатку погодимо мир з Новгородом. Так, і сам Новгород. Я хотів би забрати сам Новгород, бо ця провінція досить розвинена, тому давайте добивати їх до кінця. Ну, видно, не вийде в нас зараз захопити сам Новгород, тому давайте беремо багато грошей. Репарації вони платити не хочуть, я в принципі згоден, і беремо тепер сам Псков. Так.
Литві ніби все одно. Так, от ніби вже згодні зараз будуть. Згодні. Добре, все. Псков ми захопили. Добре. Також змінюємо релігію на протестантизм. Я так розумію, центр реформації... А, з'явився, добре. Тобто ми не занадто пізно це зробили. Так, спочатку в самому Стокгольмі. Так, нарешті завершили ось таке повстання, яке в нас було, то цілий івент був. Ось, я дуже багато часу його вирішував, можливо, років 10 навіть. От нарешті вирішили, треба було дуже багато адміністративних очків на те, щоб підняти стабільність. І вона весь час падала, тому що повстанці також робили такі івенти маленькі, і стабільність падала, ще й король помер. Тепер в нас знову регентство, і ось такий буде 1-1-0 король. Одним словом, все йде шкереберть. Польща запропонувала нам цікаву пропозицію, отже, пропонують дати нам свого спадкоємця. Ну і дивлячись на ось це от все неподобство, я не бачу нічого поганого, аби дістати когось з польської династії. Він 3-1-5, це добре. І також буде можливість в майбутньому або впасти в унію до Польщі, що погано, або отримати її собі в унію, що добре. Завершуємо наші якісні ідеї, будуємо нашу першу майстерню, звісно, у провінції з міддю, в якій її буде дуже багато, вона вже нам приносить цілий дукат з виробництва. Гра каже, що Москва більше не може бути нашим суперником, ну, в принципі, хто б сумнівався. Так, чергова державна реформа, беремо ось цю. Знову неочікувані події, в нас помер спадкоємець польський, тепер в нас є свій 1-3-1. Литва кличе нас воювати проти Рязані, Новгород, Біле Озеро вступаються. Я якраз хотів розв'язувати війну проти Новгорода, але, звісно, після того, як розібрався би з повстанцями. Ну, діватися нікуди, давайте підтримаємо Литву. Новгород ми взяли, тепер черга Білого озера. Невчасно повстання виникло, а з ним розбереться Литва, добре. Так, хороший івент, знову якась інфраструктура. Це в нас буде в провінції Вастерботтен. Вастерботтен у нас знаходиться, власне, ось тут. Народження нового міста, кажуть нам. Ось, давайте подивимось. Багато розвитку, дуже добре. Я, може, або провтикав, або це сталося тільки зараз. Ми ще й воюємо з Великою Ордою. Мені здається, я провтикав цей момент, а не це сталося після початку війни. Ось, але небезпеки тут взагалі ніякої немає для нас. Армія Польщі і Литви значно більше за Велику Орду. Це дуже смішно виглядає Ногайський каганат. Він пройшовся ось такою смужкою на саму північ.
Білоозеро взяли, тепер, в принципі, давайте дивитись на мирний договір. Так, війну завершили, з нашого боку померло дуже багато чоловік. Інститут колоніалізму вже майже дійшов до нас, зараз буде перша провінція в нас з ним, і можна буде вже брати технології, бо ми по них дуже сильно відстали, м'яко кажучи. Я думаю, має сенс розорити Новгород, мати 150 очків дипломатичних, адміністративних і 75 військових. Нажимаємо кнопочку розвитку, тут стало так більше, тут його стало 18. Вперше бачу, аби Ногай заходив так далеко на північ та ще й до Північно-Льодовитого океану. Так, поки що можемо розслабитися, набираємо дукатів, віддаємо борги, скоро їх в нас не буде взагалі, їх всього 4 залишилось. Так, Данія тільки що, буквально пів секунди тому, захопила Норвегію. Прибираємо нашого нікчемного короля Карла IX, на трон сходить Карл X. Так, цього разу вже Литва пропонує нам спадкоємця, давайте подивимося, який він себе 4-3-2. Неймовірно. Так, і подивіться на всю комічність цієї ситуації, що цей король нам зараз плюс 10% до виробництва має товарів, що наступний буде мати, тобто виробництво буде процвітати. Чергова державна реформа, давайте візьмемо якусь таку, яка би була нам корисна для майбутніх завоювань. Я думаю, що це ця, вона дасть нам більше максимального абсолютизму. Зі всіма боргами ми розплатилися, тобто їх вже в нас немає. Можна тепер накопичувати гроші на інститут колоніалізму, тобто 1300 дукатів, і брати технології, які ми поки що ще не взяли. Так, я тільки що набрав боргів, аби знайти гроші на запровадження інституту колоніалізму. Тепер піднімаємо наші технології. Ось нам треба буде ще трішки почекати перед тим, як нападати на Данію, бо у нас тільки 10-та військова технологія, а в них ціла 12-та. Мені так виглядає, що війну з Данією і, в принципі, остаточну її поразку у війнах з нами ми побачимо в наступних серіях. А поки що ми захопили, в принципі, сам Новгород, ми захопили майже всю Латвію і майже всю Естонію. От, і в наступних серіях ми вже точно дозахопимо як саму Данію, так і землі, які вона тримає в Норвегії. І, в принципі, просунемо ще на європейський материк. Я думаю, що ось на цих померанійських територіях. Ну а поки що всім дуже дякую за перегляд, оцінюйте контент, бувайте!